Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, і запрошую вас дослідити один дуже цікавий момент. Хто такі незрілі психологи? І я сьогодні вам доведу, що психологія, до якої ми звикли, вона сьогодні не працює для сучасної людини, тому що не дає відповіді на комплексне бачення ситуації або проблеми, яка існує. Тобто, чому ця тема зараз сьогодні мною промовляється? Тому що я на минулому відео розповідала вам про думки, пам'ятаєте? Як люди формують простір існування, як перетікають думки, зв'язані з е, активовані інформацією, яку люди споживають, так? А сьогодні ми поговоримо з вами про психіку, яка реагує на це все, що відбувається навколо. І скажу вам так, в свій час я пройшла дуже багато різних навчань, я заглиблювалася в різні рівні психології, з'єднувала її в такі інтегровані методи, з'єднувала з духовністю. І все одно прийшла до того, що людині треба дати розуміння цілісного самосприйняття. І тоді вона сама вирулить з будь-якої ситуації. І ось дивіться, друзі, як цікаво відбувається зараз в нашому світі. Розривами ми не можемо нічого довести, так? Багато чого фрактального існує, і інформації, і знання існує фрактального багато. Тобто частково можна зануритися в одну часточку знання і пропустити іншу для себе, і не, не скласти собі цілісну картину. Наприклад, яка моя доля, яке моє покликання, чому зі мною відбуваються такі ж речі одне й те ж весь час, коли я занурююсь в якусь проблему і не знаю, як з неї вийти, і взагалі, що це, як це зараз відбувається з нами. Так от, відповідаючи на ці запитання, я відкинула всю психологію тоді, коли я зрозуміла, друзі, що людина, будь-яка людина народжується в цьому просторі життя, тобто приходить у втілення і проживає всі фази свідомості, які вона має розкрити поступово, доводячи себе до зрілої свідомості, тобто до зрілої істоти. Будь-хто, ким би він не був, пророком, там, якимсь месією, посланником небесним, хто б то не був, він все одно народжується дитинкою і поступово визріває в фази, фазах своєї свідомості, визріває, набуваючи тієї цілісності, до якої потім себе може прив'язати як цілісну істоту і пізнати про себе щось більше. Тобто без оцих фаз нічого не буде.
І хочу вам такий, знаєте, маленький наголос поставити. Ви, мабуть, багато разів чули, що полюби свою внутрішню дитину, що в тобі всередині живе маленька дитина. Тобто багато, багато, великий період і багато людей приділяли уваги для дослідження саме внутрішньої дитини, яка живе в кожній людині, так? Так от, це частково правильно. Але сьогодні я хочу вам показати ракурс, наприклад, людини, яка має досвід. Я провела дуже багато консультацій, тисячі. Я десь там приблизно рахувала, десь в мене вийшло, мабуть, близько шести тисяч консультацій, які я провела за весь період, коли я працюю з людьми онлайн. Зараз це мені прискорило процес. І, звичайно, і ви також можете прийти до мене на консультацію, зайти за посиланнячком на мій сайт. Так от дивіться, коли я кажу, що за одну консультацію за півтори години людині можна розкласти стан її свідомості, показати, де вона буксує, де недозакрита частинка якась, і провести в суцільну лінію долі, і щоб людина усвідомила свій напрямок, своє покликання, сильні сторони. І це все можна зробити всього за один, один вебінар, там, який особистий. І тим більше ще й залишається запис, який можна розгортати потім і продивлятися. Багато хто не вірить зараз. Кажуть, та ну ви що, не може бути, он люди в такому стані зараз, от вони не знають, що робити там. Ні, друзі, може бути. А знаєте чому? Тому що одне тільки усвідомлення, що в тобі однозначно є та маленька дитина всередині, бо то є як фаза свідомості. В тобі є той підліток, який весь час бунтує і щось хоче довести цьому світові і собі, і людям. І він також в тебе завжди є і буде. В тебе є також, наприклад, юнак або дівчина всередині, яка також десь не допрожила себе як дівчинку таку, яка розкривається в відносинах, не закриває цю проблему, яка там десь виникла, так? І так далі, і так далі. І доросла людина буде в тобі визрівати, як фаза свідомості. І зріла людина буде визрівати, і старець буде визрівати в тобі в певний період твого зростання тут. І сама фішка заключається в чому? Розуміння для всіх психологів, які працюють з людьми, що ніде і ніколи воно не дівається. І всі ми з вами живемо в травмованому світі. Ми всі отримували певні травми дитинства. І якщо ми будемо там далі продовжувати їх витряхувати, то то буде просто робота в нікуди.
Ми можемо підсвітити, подивитися, але ми не можемо від них повністю позбавитися. Коли я зрозуміла, що у кожного з нас частинка психіки залишається, там не закрита, там десь щось не закрито, там більш розвинувся період, в періоді твоя свідомість розкрилася, там десь менше розкрилася, але це все пробудовується так, що ти маєш сприймати себе як цілісну таку психоемоційну структуру. Ти маєш сприймати кожну фазу свідомості в собі, усвідомлюючи, що ти є біоенергетична структура, яка тут тільки так може себе прожити і розвинути. Тобто, до чого це я вам кажу, як психолог і метапсихолог, як я себе тільки не називала, я взагалі слово психолог викинула з свого життя, тому що воно мене обмежує. Обмежує навіть коли я говорю якісь речі, це слово воно віджило себе, так? Але коли ми говоримо з вами, друзі, про те, як нам цілісно себе сприймати, зверніть, будь ласка, увагу на свої реакції. Ви постійно маєте можливість говорити зі своєю внутрішньою дитинкою, якою ви були в той період, коли її проживали. І вона буде говорити з вами постійно, поки ви будете тут. Ви маєте дати їй любов, тому що дитинка маленька, вона що? Вона ще не знає, як і що там в цьому світі буде на той період, коли вона визріває в цій фазі свідомості. А це і є фаза свідомості. То вона не знає ще, що воно як буде. І що вона завжди? Вона завжди просить любові, полюби мене. І, і завжди кожен з нас може, коли відчуває цю потребу в собі, сказати, що я тебе люблю, як маленькій дитинці. І цей внутрішній діалог, він ніколи не, не пройде. Ну ніколи. Ви завжди будете підловлювати себе на тому, що ви зараз працюєте саме в, в такій фазі свідомості, де ви є маленькою дитинкою, і вам ще хочеться інколи нею побути. Тому що ми, ну, не змогли, кожен з нас не зміг переступити цей період життя, розумієте? Що треба сказати? Я тебе люблю. Обійняти. Піти з кимось пообніматися, там ще там щось, розумієте? Просто дати любов в цю мить самому собі. І це виводить тебе на інший ресурсний стан. Потім ти розумієш, що весь час з тобою говорить твій внутрішній підліток. Весь час. Більшість часу чомусь, друзі, проблемною такою зоною це є наша з вами свідомість, де ми були підлітками, там, де вона розкривалася.
Ми проживали всі це, і у всіх, коли ви глянете зараз, є навіть люди в такому доволі зрілому віці, а ведуть себе як підлітки, тому що вони не до кінця зрозуміли, не розкрили ту себе, ту, ту частинку себе, ту частину психіки себе. Саме не вийшли на рівне сприйняття, не вирівнялось воно, розумієте? І ви думаєте, що десь воно вирівняється? Ні, не вирівняється, воно залишиться. Нам не потрібно з цим всім боротися, нам не потрібно там щось змінювати. Так, можна, є варіанти зайти, переписати там якісь фрагменти, щоб вони не служили тригерами, не активували наші реакції в зрілому віці підліткові. Бо дійсно буває смішно, так, самим з себе, коли ми реагуємо як підлітки. А що потрібно підлітку, друзі? Що потрібно твоєму внутрішньому підлітку? Що потрібно? От тільки ви ловите себе на тому, що ви щось комусь доказуєте, хочете щось довести, або не можете попросити, бо боїтеся, що вас засудять або накажуть. Або що ви боїтеся, що показатися якимсь там не таким, там, чи ще там щось. Це говорить у вас внутрішній підліток. Що ви маєте йому сказати? Що ви маєте йому зараз сказати, що йому стало, стало легше? Вашому, всеред, всерединці те, що живе таке. Маєте сказати, я тебе так розумію. Я розумію тебе, що цей світ, що ти ображений, що ти відчуваєш несправедливість по відношенню до себе, по відношенню там, е, до людей. Ти відчуваєш цю несправедливість собі, ти зажатий, закритий, не боїшся проявитися, тому що я тебе так розумію. Тому що підліток завжди думає, що його ніхто не розуміє. І він живе в кожному з нас. І нікуди, друзі, він не дінеться. Розумієте? Це фаза свідомості. Я коли ці речі розумію, я просто я досліджую їх. І коли я бачу, як людина говорить, з якої позиції вона говорить, як вона свою описує проблему, коли, наприклад, приходить до мене, я зразу бачу, в якій фазі вона зависла, де потрібно вивести, звідки показати. Так? І коли, коли ми далі йдемо в розвиток, то ми торкаємося, це вже ціла лекція сьогодні буде, думала, дам тільки основні моменти, але коли я починаю про це говорити, тому що я весь час, знаєте, в цьому, в цій, в цьому, в цій сфері працюю, я живу в цьому всьому. От. І я хочу, щоб навіть коли психологи будуть слухати це відео, друзі, колеги, якщо ви так вважаєте, що вам ця інформація корисна, гляньте, будь ласка. Коли ми проживаємо і домовляємося, спостерігаємо, домовилися з дитинкою внутрішньою, дали їй любові, гарненько так дали. Я вам детально розповідаю там на моїх курсах, як це робиться. Потім дали, дали підлітку розуміння. Сказали, Братан, я знаю, це буває, це буває у всіх, я тебе так розумію. Все нормально, ти крутий. І головне почути підлітку, що ти крутий, що ти крута, дівчинці, там, що ти гарна, що ти молодчинка. Правильно? Правильно. А тепер дивіться, слідуючі випробовування, коли ми в собі проживаємо, і вони є самими складними. Це, це факт, це я не придумала. Ви знаєте, коли ви заглянете в слідуючу фазу вашої свідомості, де вона у вас відкривається, і як у цієї цілісної структури біоенергетичної, яка зростає тут, набуваючи досвіду. Яка слідуюча фаза свідомості? Так, це відносини. І тут ми така ніша, велика ніша. Тут, значить, проявлюється все те, що знизу ми визрівали, де там набували, і проявлюється це все у відносинах з партнерами. І з близьким партнером, так, як пара, і з партнерами в роботі, з друзями, з родичами, і з батьками, і так далі. Ну, відносини з батьками, вони є на кожному рівні, вони ніколи не діваються нікуди. Куди б ми з вами не зайшли, у нас відносини з батьками завжди лишаються. Так само, як і з дітьми нашими. Так от, друзі, коли ми зараз з вами заглиблюємося у відносини, там ідуть самі цікаві випробування. Вони включають в себе весь ваш досвід, який у вас був, навіть у минулих життях. Все туди входить, от у цю велику фазу. І тут ми з вами булькаємося дуже-дуже потужно на випробуваннях, на протиріччях, на стражданнях часто, на різних моментах. І коли ми розуміємо, що коли ти у відносинах, то також у твого партнера є завжди прояви і дитинки маленької, і підлітка, і молодої людини, і зрілої людини, і так далі. І сюди ще, коли включається розуміння, що в тебе є а, набутий досвід за минулі твої шлейфи життів, і ти розумієш, що рівень душі, що людина ось вона проявлює якусь, не може проявити себе як інфантил. Хоча інфантили також гарненько живуть і все добре. Але людина, коли заходить уже зрілою душою сюди, так? І вона, проживаючи ці всі фази, вона в неї також проявлюється, але вона зріло реагує. І ти розумієш, що по рівню зрілості люди завжди мають сходитися по рівню зрілості душі своєї. І коли ми розуміємо ці речі, ми починаємо бачити спочатку в собі дитинку, підлітка, молоду людину і так далі, хто ти там є, доходячи до реалізованої істоти, яка може себе реалізувати на всіх фазах свідомості в цьому втіленні, прямо тут і зараз. І коли ти себе розумієш, то ти розумієш, хто поряд з тобою, хто поряд є, рівень людини, де вона зависла, де зациклилася, де зачепилася. І тільки після того, коли ми розгрібаємо себе на а, відносинах, тільки після цього ми, друзі, з вами переходимо в фазу духовного учнівства. В цій фазі ми пізнаємо себе вже і дотягуємося до усвідомлення себе як духовної істоти. До речі, я вам напишу відео, доведу вам е, на багатьох рівнях, що дух твій завжди з тобою є. Він не десь там відірваний від тебе, а він завжди з тобі є. І він просто живе також в своєму вимірі, просто присутній тут і зараз з тобою, скрізь і все ціло. Наочно можна довести навіть на, на фізичному тілі. Колись зроблю для вас таке відео, якщо ви захочете. А напишіть, хочете ви там в коментарях, чи вам потрібна така інформація. А то я буду тут сидіти розповідати, а воно вам зовсім в принципі не потрібно. Моїм глядачам, дорогенькі мої, всім вам дякую за ваші лайки, вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви розповсюджуєте мої відео, за те, що приходите на мої прямі етери, за те, що слухаєте мої вірші і стаєте спонсором мого каналу, ви даєте мені поштовх творити далі. І ми з вами разом розкриваємося тут як люди, які є свідомими і які є цікавими для себе. Тому що це є зараз дуже важливим. Напряму зв'язано з продовженням енергії життя. Так от, коли ми з вами заходимо в фазу духовного учнівства, кому вже цікаво такий е- щабель усвідомлень, тоді, звичайно, ви можете прийти в мою школу вищої інтеграції людини, повчитися. Тобто попрактикувати на багатьох рівнях оцю свою цілісну уже таку структуру, яка усвідомлює себе як духовну також. І коли усвідомлюєш це, тобі цікаво, що далі. Далі тільки йде усвідомлення інтеграції своєї, інтегрованої такої себе, оцієї штуки, яка ось тут зайшла в існування, і вона ось так от пульсує і в фізичне тіло, в клітинах енергія і так далі, ауричні тіла, і всі центри з'єднані. Людина пробудовує себе ось так цілісно і йде в реалізацію, в зрілу свідомість. Про зрілу свідомість, друзі, я вам розповім в наступному відео, що це таке, для чого воно потрібно, чому зараз світ дійсно переходить на рівень такої вищої зрілості. Це також дуже цікава тема. А ви поки що подумайте, поспостерігайте за собою. Це вам така, знаєте, Сьогодні це така групова консультація. Групова консультація для вас усіх, для тих, хто прийде сюди, для тих, хто замислиться, де вам болить, де вам болить більше. Там, де ви відчуваєте маленьку дитинку всередині, яка плаче, що вона недолюблена, що її там покинули. Чи ви себе відчуваєте протестантом-підлітком, який, який відчуває, що він має щось доводити світу і що його ніхто не розуміє? На будь-яких рівнях. Так? Що йому треба дати тому підлітку? Поспостерігайте за собою. Потім подивіться, що у вас в відносинах працює, як у вас там зачіплюється, за що, де у вас іде затик такий, де ви опираєтесь, розберіть, поспостерігайте за собою, і ви побачите там, що вам треба зробити, що вам собі треба дати. І потім, коли ви виходите вже в єдність і в розуміння, допускаєте, що є така сила, яка вас тут веде, з тим всім вашим набором цінностей, прожива емоцій, думок, логічних домислень і так далі, емоцій, відчуттів, почуттів. Так? Ви вже відчуваєте це, що ваш цей набір щось уже веде кудись. Відчуйте це. І якщо вам далі цікаво, напишіть в коментарях, і ви побачите, що ваша свідомість почне працювати на інших частотах. Домовились? Домовились. Всім бажаю любові, миру, миру нашим родам, розвитку. І не забувайте про вашу душу, тому що вона тут також має свій шлях. Всього доброго, друзі. До побачення.